Доброго дня! Загальний розклад зміниться відразу, але ви поки не знаєте, що саме зміниться. Що зміниться відразу? А ви відчуватимете наповнення і говорять, що це по справедливості, тобто щастя, радість, благополуччя, ситуація стосовно благополуччя в стосунках, в родині, відносно благополуччя і достатку. Те, що буде наповнювати вас. Ви боролися. Закінчення ситуації ви відчуєте себе сильною, самодостатньою. Вирішиться питання тривалий час. Ви розуміли, що є проблеми здоров'я, втрати, руйнування, невирішені питання, але ясності і як вирішити, як стабілізувати, наприклад, фінансове здоров'я, як досягнути гармонію в своєму житті. І от ви отримаєте ясність, і будете вдоволені, і зможете стабілізувати. Зможете впевнено рухатись з відчуттям того, що ви маєте стабільність стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ви, наприклад, отримуєте шанс, можливість, і завдяки даному шансу, даній можливості, ви маєте стабільність відносно фінансового благополуччя і достатку. Якщо це здоров'я, питання відносно здоров'я, то тоді наповнення, виздоровлення. Ви будете відчувати радість, вийдете сум, туга, печаль, втрата ресурсу, втрата здоров'я, не знаходили виходу, не мали відповіді. Ясність, сила, енергія, радість, щастя, здоров'я, благополуччя, стабільність. Оце, що зміниться відразу. Ну, а далі вже, от коли вирішиться питання, активні дії, навчання, отримання інформації, практика, тобто теорія, практика, активність, вихід з підвішеної ситуації, тобто, що стосується вашої реалізації, визначаєте шлях і дієте. Інтуїція вам підкаже.
Досвід, мудрість і знання. І рух буде відбуватись. От тільки попереджають, що не сидіть і не думайте. Не переливайте з пустого в порожнє. Якщо, наприклад, у вас з'явиться пропозиція з боку чоловіка з минулого, вищі сили вам говорять: сумнівна пропозиція. Ідіть в нове починання, вибір бік якого ви відчуваєте, що от ви бажаєте йти цим шляхом. З часом ви отримаєте той результат, якого ви бажаєте. І загалом буде поставлена крапка на неможливості, на підвішеній ситуації, коли ви були в стані жертви, коли ви не могли впливати на ситуацію, коли ви не могли керувати ситуацією в своєму житті, коли ви лише втрачали, коли ви не мали стабільності, не мали ресурсу, сили, енергії і не могли боротися. Ця ситуація у вас закінчиться, і з часом ви отримаєте благополуччя і достаток. Саме той, про який говориться, що зміниться відразу ситуація відносно благополуччя і достатку. Фінансового і загалом в стосунках. Ну, як наслідок, можливо, буде втручатися чоловік з минулого, з якими у вас були стосунки, але це може бути і чоловік з минулого з пропозицією відносно реалізації, в нове починання або поновити стосунки, ну або відносно нової реалізації. А вам вищі сили говорять: сама визначай, якщо ви жінка, або сам визначай. Якщо людина з минулого з'явиться в вашому житті, варіант по даному розкладу, сумнівна пропозиція від людини з минулого. Не матимете ви того результату, на який будете розраховувати, про який вам будуть говорити і обіцять. Дякую.